Я вам шарики еще поставлю. Я вам шарики.
Ой, які кульки гарні, так.
Добре. Так, зараз, де там воно? Так, доброго ранку, дітки всім. Сьогодні, зараз хвилиночку відкрию свій записничок. Подивіться, будь ласка, хто до нас сьогодні завітав? З якої казки герої?
Это петух и миски пришли к нам.
А хто це?
З якої казки, діти?
З якої казки, дітки?
Герой.
Петух, смесь.
Ану, пригадуйте.
З казки «Півник та двоє мишенят» або казка, яка «Колосок».
Не пам'ятаєте? Колосок.
Пам'ятаєте, що в цій казці трапилося?
Да, мишенята не хотели работать, а петух все сам. Из-за этого они не получили хлебушка.
Так, півник замітав і знайшов колосок.
Правильно.
І коли він попросив мишенят, щоб вони йому допомогли обмолотити колосок, доброго ранку, Машенька, то вони не захотіли йому допомагати.
Доброго ранку, Маша.
І потім, з- правильно, Анечка, залишилися голодними. Дітки, і сьогодні мишенята завітали до нас в гості. Вони знайшли колосок самі і вирішили, щоб півник на них не ображався, теж з- зробити йому з- е, спекти хліб. Давайте разом з ним приготуємо. Дивіться, але спочатку давайте розглянемо колосок. Ось гляньте. Колосок складається з зернини. В одному колоску, діти, дуже багато зерняток. Як ви гадаєте, що потрібно для того, щоб наші зернятка виросли? Давайте разом з вами.
Вода, солнце, земля,
Так, давайте разом з вами пограємо в гру, що потрібно рослинам. Подивіться, у нас є на малюнку каміння, ґрунт поживний і пісок. Як ви гадаєте, що з цих предметів потрібно рослинам?
Гон, гон.
Ґрунт поживний, правильно.
А.
Потрібен ґрунт, земля потрібна. Так, далі. Так, добре, ось поживний ґрунт. Далі, подивіться, будь ласка, що потрібно рослинам? Солодкий напій, Кока-кола, вода.
Вода, вода, вода.
<laughs>
А може ми будемо плакати над, над тою рослиною, і вона виросте?
Над колосочком.
Нет,
Ні, правильно, потрібна вода. Так, далі. Тут подивіться уважно, що потрібно? Світло і тепло чи холод і темрява?
солнце, солнце, солнце.
А як ви гадаєте, а якщо завжди, а якщо завжди буде холодно і буде ніч, виросте рослинка?
Нет.
А чому?
Потому что не солнышко, не свисток. Из-за этого она не может расти. Вот темно.
Так, тому що рослини тягнуться до сонечка, так? До світла тягнеться рослинка. Правильно, нам потрібно світло і тепло. Так, добре. А зараз подивіться... Ні, не зараз. <laughs> Дітки, хліб вважався головною стравою людини. На знак поваги до хліба почесних гостей зустрічали хлібом і сіллю. Вважалося, якщо вдома є хліб, то й голоду не буде. І сьогодні хліб посідає почесне місце в кожному домі. А от зараз, будь ласка, подивіться цікаву історію, як хліб потрапляє до нашого столу.
Привіт! Ми не уявляємо нашого столу без запашного хліба. Перш ніж потрапити на стіл, хліб проходить довгий шлях від поля до магазину. В нього вкладено багато клопіткої праці людей різних професій. Давай подивимося, як це зазвичай буває. На полі вирощують пшеницю і жито. З пшениці зазвичай роблять білий хліб, з жита – чорний. Самі рослини складаються з довгого стебла, листя і колосків. Ось в колосках то якраз і знаходиться потрібний для хліба продукт – зерно. Зернятка садять пізно восени або ранньою весною. Ближче до літа пшениця і жито сходять, а до приходу осені дозрівають. Якщо за ними добре доглядають, якщо їм вистачає сонечка і вологи, значить урожай вийде хорошим. Після дозрівання спеціальні машини, комбайни, збирають зерно з полів. Потім його потрібно змолотити, тобто подрібнити. Це робиться на млинах. Після молотьби отриману муку обов'язково просівають і розфасовують по пакетах. Тепер саме час відвести борошно на хлібозавод. На заводі в борошно додають певну кількість дріжджів, перемішують і дають постояти, щоб хліб вийшов повітряним. Потім замішують тісто. У що піднялася суміш, додають сіль, цукор, яйця. Все перемішують, дають ще постояти. Потім ріжуть, викладають на дека і в грубку. З печі хліб дістають ароматним і рум'яним, розкладають по машинам і везуть у різні кінці міста. Ось такий цікавий і довгий шлях від колоска до короваю. Хліб здавна є символом добробуту, гостинності, хлібосольства. Протягом віків у народі вироблялося ставлення до нього як до священного предмета.
Крихти й уламки хліба ніколи не викидали, а віддавали птиці чи худобі. За гріх вважалося не доїсти шматок хліба. А якщо такий шматочок хліба падав на землю, годилося підняти його, почистити від пилу і доїсти. А зустрічати хлібом з сіллю дорогих гостей – цей звичай, що має глибоке коріння, дійшов і до нашого часу. У хліб вкладено багато праці, тому бережно ставтесь до хліба. Привіт!
Ось, дітки, який довгий шлях, так, проходить хліб е, від, від е, поля до нашого столу. А зараз давайте з вами трішки пограємо, не пограємо, потанцюємо е, руханочку з нашими мишенятками.
Привіт!
Наші бешкетники-мишенята.
Мишенятко сіре, мишенятко біле, під підлогою у нірці тихо не сиділи, книжок не читали, вчитись не хотіли, днями бігали, скакали, капості робили.
Давайте, дітки, будемо танцювати.
Скік поскік, гей хоп, ля-ля-ля, тихо не сиділи, скік поскік, гей хоп, ля-ля-ля, капості робили. Котика дражнили, за хвоста тягнули і на своїх головах набивали гулі. Запускали кульки, різні феєрверки, шоколадки всі погризли, з'їли всі цукерки. Скік поскік, гей хоп, ля-ля-ля, кидались відерком, скік поскік, гей хоп, ля-ля-ля, з'їли всі цукерки. Мама мишка каже їм: годі, мишенята, сядьте врешті пустуни книжку почитати. Ага. Взяли книжку мишечки, як просила мама, і читають казочки догори ногами. Скік поскік, гей хоп, ля-ля-ля, книжечку читають, скік поскік, гей хоп, ля-ля-ля, бігають, стрибають.
Ось наші мишенятка погралися і подивилися разом з вами відео, як, як дуже е, е, треба, потрібно берегти хліб, що не можна його не розкидати, а, а, а треба, ну, е, допомагати дорослим. І вони відправилися е, в- готувати півнику хліб. А ми з вами зараз пограємо в гру, яка називається «Назви, що спочатку». Розгляньте картинки і скажіть, в якій послідовності вони повинні стояти. Подивіться, в нас є картинки е, з цифрами. Дивіться, що ж спочатку було? Що спочатку <laughs> вирос...
Аня, а ну, Лупою при- <laughs> Мені так нравиться, я не можу.
Що спочатку в нас, дивіться, під цифрою один, уже така е, велика пшениця на полі з'явилася чи ні?
Ви ж слухали, як хліб приходить, да? З чого все починається, дітки?
Як ви гадаєте?
Давайте відновимо послідовність. Нам треба розказати.
Що спочатку було?
Четыре. Ну, Ну, конечно.
Так. А ну, всі погоджують.
Діма, ти як гадаєш?
Давайте.
Второе, четыре.
А що, що Маша думає?
От.
Машенька, а ти яка думає?
А Машу щось я не бачу. А, є Маша, бо ми нічого. Ага.
Машенька є. Да. Як ти гадаєш, Маша, яка цифра, яка картинка була? Що було спочатку?
Повинна перша стояти картинка, яка?
Четыре.
Чотири. Оля Антонівна, всі думають, що чотири. А ну, покажіть.
Так, дітки, от дивіться ось, будь ласка.
А я
П у нас повинна спочатку бути, дивіться, що спочатку роблять? Підготовлюють землю для сіяння пшениці, да? Спочатку орять, орять землю, ось, да?
А, номер один.
Сіють зерно, і за допомогою водички і сонця виростають ось такі зелені колоски, пшениця зелена, молода пшениця, да? Потім під палючими промінцями сонця с- достигає пшениця, і якого кольору вона стає, діти? Ось такою
Жовто.
Жовтого, так.
жовтою, такою золотистою, да? А потім у нас, дивіться, пере- дуже довгий шлях проходить перед тим, щоб потрапити, щоб ось е, злі- зліп- замісити тісто для хліба. Да? Що потім? Потім за допомогою комбайнів збирають зерно, везуть його на зерносховище, на млин, де перемелюють на муку, да? Потім муку куди везуть? На заводи, да? На хлібобулочні заводи, де замісюють з муки тісто і вже потім випікають е, запашний хліб, і вже потім розвозять куди, діти?
Так. По магазинах, так?
До магазину, де ми з вами насолоджуємося.
Магазин.
Діти, а ви дивилися уважно, хтось вирощує хліб? Як називається така професія? Що це за професія? Хлібороби. А взагалі дуже багато професій задіяно для того, щоб, щоб виростити хліб. Да? Хлібороби, потім комбайнери, які керують комбайном, да? Потім шофери, які везуть зерно, потім м, ще хто у нас, дивіться, на, на заводі, на хліб, хлібобулочному заводі, як називається професія, ті, хто тісто місять? Хто вони?
І печуть. Хто, дітки?
Пекарі вони, да, дітки?
Пекарі, да?
Продавці задіяні теж, тому що вони продають хліб. Ось подивіться, скільки багато професій для того, щоб хліб потрапив до нас на стіл. А поясніть, будь ласка, таке прислів'я.
Да.
Без солі, без хліба немає обіду. Як це, діти?
Як ви розумієте ці слова, дітки?
Чому можна сказати, що без хліба немає обіду?
Я хочу что-то сказать.
Кажи, Анечка.
Кажи, Анют.
А моя бабуся Люда самый вкусный хлеб печет.
Бачу, яка розумничка бабуся твоя Люда.
О,
Вкуснее, чем в магазине.
вона сама вміє пекти, да? Не в магазині купувати, да?
Очень вкусный, я его
Клас.
Тому що домашній хліб, а ще якщо тільки з, з печі дістати, да, з духовки в нас зараз, то він дуже запашний і дуже смачний.
просто обожаю.
І кірочка там така, Даня, така смачна-смачна корочка, коли свіжий хліб.
Да, я
Діма хоче теж щось сказати.
Так.
Діма ручку підняв. Дімочка, кажи.
Моя бабуля умеет пироги. Пироги.
Так, ми ще до цього дійдемо.
Пирожки пек?
От, дітки, як ви гадаєте, чому говорять, що без хліба немає обіду? З чим ми можемо хлібчик їсти? Ви можете їсти
О,
Борщ.
борщ, суп з хліба, без хліба? Чи з хлібчиком він смачніший?
Смаси.
Так, з хлібчиком він смачніший.
смачніше.
А з чим ви полюбляєте ще?
И бутерброд с маслом.
Да.
Так, хліб з ма. А ще з чим можна хліб їсти, дітки? З
З чим би ще?
Котлеткой.
варенням, з медом, да? Буде дуже
С котлеткой.
З котлеткою, Аня?
Да.
гаряча котлетка, свіжий хлібчик.
О,
Ох, більш нічого не треба, да?
Котлету ложат на хлеб и еще до того такой бутерброд.
Це такий гарний смачний бутерброд.
да.
Так, добре. А ось таке, правильно говорили, що...
Лізочка щось сказала, не почула.
Ліза, ти говорила щось?
Угу.
Да. І ще колбасу можна на хліб покласти.
Ковбасу можна, так.
Так. Так. На хліб можна що завгодно, головне, щоб хлібчик був, так?
Аби був хліб, діти.
Так, до- далі. А ось таке.
І сир.
А ось, дітки, таке п- прислів'я, поясніть мені, хочеш їсти калачі, не сиди на печі.
М?
Що це означає?
Калачі – це такий, дітки, хлібчик, булочки.
Хлібчик такий, якби, не хлібчик такий. Так. Чому говорять, що хочеш їсти калачі, не сиди на пе- на печі? Що якщо хочеш, щоб в тебе був хліб, да, наприклад, що треба робити?
Працю. Працювати багато, діти.
Працювати, так? Ти- Дивіться, ось коли мишенята не працювали з, наш, з нашої казки, да, не допомагали півнику, то що вони і що півник їх не пригостив пиріжками. Тому якщо хочеш,
Да, и картошку сюда. Ням-ням-ням.
Угу, і залишились голодні.
тому якщо хочеш їсти, то треба працювати, да, дітки, якщо хочеш, щоб в тебе щось було на столі. Так, добре. А зараз давайте ми з вами повторимо або згадаємо правила поводження з хлібом. Як треба поводитися і чого не можна робити з хлібом. Ось дивіться, перше правило у нас таке: шануй працю людей, які виростили хліб. Да? Ми з вами згадували, скільки багато професій задіяно, щоб виростити хліб.
Наступне в нас, ось дивіться, не можна хлібом гратися і кидатися. Як ви це можете собі пояснити? Чому так?
Почему?
Потому что хліб можна їсти.
И пос, и он станет грязным, и придет новый покупать.
Ну, це так, м, це якщо в магазині, да, не будуть е, дотримуватися правил поводження, да, якщо будуть їх там розкидати цей хліб, то він може бути брудний. А ще, дітки, треба берегти хліб. Далі, наступне, е, у нас така картинка, хліб потрібно доїдати.
Да.
Якщо, наприклад, ви собі там відрізали, чи вам відрізали шматочок хліба, то його по- обов'язково треба доїсти, не розкидати.
Да.
Або не багато хлібчика відрізати, а стільки, скільки ти зможеш з'їсти е, шматочки. М- то можна собі відрізати хлібчика. Так. Ще подивіться, бери, ось так ми говорили, що бери хліба стільки, скільки подужаєш з'їсти. А які ви ще можете правила додати до, до наших правил, дітки? Що ви, що ви ще можете сказати про хліб?
Про хліб можете передати?
Да.
Кажи, Аня.
Давай, Анечка.
А хлеб еще, еще павлики нельзя делать из хлеба. Это нельзя не его выбрасывать в мусорку.
Правильно, не можна хліб викидати в смітник.
Так, правильно, Анечка.
Если можно птичкам дать, то не покушаем.
Правильно, Анечка, не залишати крихти на
Вірно.
Не выкидывать.
х- столі і не змітати їх на підлогу. Правильно, той, що хлібчик, який залишився, його можна віддати тваринкам або пташкам. Да? Крихти хліба, навіть якщо ви відрізаєте хлібчик і у вас на дощечки залишаються крихти, їх можна е, е, на вулицю сходити і витрусити пташкам або тваринкам.
Что они, а, и, а если кошки, можно домик там делать до тишек, и туда еду до них ложить.
Так, в тарілочку насипати.
О, яка гарна ідея, так.
На зиму не надо такое делать. Просто на зиму они мне пользуются найти.
Так, у годівничку взимку, да, можна крихти хліба е, насипати нашим пташкам, яким взимку дуже холодно і голодно. Так, добре. Ось, дітки, ми з вами сьогодні, е, хто згадав, а хто тільки дізнався, який великий шлях проходить хліб, щоб потрапити до нас
Я знаю давно.
на стіл. Що ти кажеш, Анечка?
Я знаю это, то такое нельзя делать.
Так.
Молодці, дітки.
Ага. А можна запитати, дітка, який у вас хліб, на- ну, який ви більше любите? Є же ж чорний, є біленький. Який ваш улюблений?
Я люблю И смотрите, какая у меня есть сова.
Так.
Зараз.
Я
О, дуже гарно, Аня. Діма, який ти любиш?
И с- постою, ну, на уроке другому и пересову. Куда мне, мне новенький урок, я туди хожу, вот такую миссипи там сову.
Добре.
М,
Дімочка, а ти який хліб любиш? Питали.
Бо я не почув.
Белый.
Білий. Ліза.
Білий хліб? Ліза, ти?
Черный.
Чор... М.
А тати сова
А Машенька?
Машенька.
смешна. Смотрите, какая сова смешна.
Чорний. Ага, дуже гарна, Анютка.
Чорний. А я люблю такий батон, коли свіжий-свіжий батон, да, дітки? <laughs> Така корочка батона
Я просто люблю.
білого, да? Але, як ото говорять, багато хліба їсти, дітки, не можна.
Треба трошки, да?
Хлібобулочних всіх продуктів, да? Смачних булочок. А що? А давайте з вами ось так трошки подумаємо, що можна з муки, е, з муки спекти?
Що хліб можна дати?
Блин, нет.
Пирож? Так.
Млинці, ще що?
Легкий.
Пирож.
Пиріжки, ще що?
Хлеб.
Так,
Хліб.
Мой
пельмені, вареники. А ви знаєте, що навіть всі оці вермишель, макарони, вони теж зроблені з чого, дітки?
Он так маме тут посидит мой кот.
Із хліба.
Із, так.
І печиво, дітки, і в тортики, коли випікають.
Смотрите, кого я себе принесла.
<laughs>
Дуже багато можна виготовити продуктів з муки, да, дітки? Замісити тісто і зліпити.
Я смайлик поставлю.
Добре, дітки, давайте смайлики,
Ну, давайте ставимо реакції.
Его зовут Сюня, его зовут Сюня.
будемо на цьому закінчувати.
Соня?
Су, су, не пу-
Сюня.
О, я хліб знайшла.
Та ви що?
Я вам тоже сейчас найду какой-то хлебчик.
Ой, я бачу хлібчик.
Да?
Так.
Ну, знайди.
А мене немає.
Давайте. Немає, Лізочка? А там трошки нижче, Ліз.
А я ось печиво, крекер знайшла.
Там, де їжа. М, з чим це воно там таке?
О, я тоже нашла хлеб.
Ну, щоб вам сухо не було, я вам чашечку чаю додам.
І Аня запити. <clears throat>
Ой. Ну що, діти, да, давайте будемо.
Добре, дітки. На сьогодні все. Будемо.
Шарики все.
До
Ладно,
До
побачення, діти.
немає.
побачення, дітки, до завтра.
Хліба ще.
Побачення.